Привіт! Коли ми дивимося на бюджет країни, це ж не просто набір цифр, правда? За кожною з них стоїть якесь важливе рішення. І от сьогодні ми якраз розберемо офіційний фінансовий план України на дві тисячі двадцять шостий рік. Спробуємо зрозуміти не лише сухі цифри, а й ту стратегію, яка визначатиме наше майбутнє. Отже, який у нас план? Почнемо із загальної картини, а потім зануримось у найцікавіше, у ключові цифри. Поговоримо про те, звідки держава бере гроші і, звісно, куди вона їх витрачає. Подивимось, як усе це вплине на соціальні стандарти. Ну і наостанок, мабуть, найскладніше питання – як уряд збирається все це збалансувати. І так, давайте з самого початку. Що взагалі таке цей державний бюджет? Ну це ж не просто купа паперів з таблицями, правда? Це щось набагато більше. І ось тут ключовий момент, який треба розуміти. Це не якась там доповідь чи прогноз на майбутнє. Ні. Це закон, справжній закон, який зобов'язує до виконання всі державні органи. Саме він диктує, куди підуть гроші країни і якими будуть її економічні пріоритети на цілий рік. Ну що ж, гаразд, переходимо до найцікавішого, до самих цифр. Є три головні показники, три кити, на яких тримається весь бюджет дві тисячі двадцять шостого. Давайте на них подивимось. Перша цифра – це доходи, тобто скільки грошей уряд планує зібрати за весь рік. І сума, чесно кажучи, вражає – майже дві цілих дев'ять десятих трильйона гривень. Це просто гігантські гроші, які мають надійти з податків, різних зборів та інших джерел. А тепер інша сторона медалі – видатки. І отут цифра ще більш вражаюча. Майже чотири цілих вісім десятих, уявляєте, чотири цілих вісім десятих трильйона гривень. Це те, скільки держава планує витратити на все, від оборони до пенсій. І от коли ми ставимо ці два стовпчики поруч, доходи і видатки, картинка стає кристально зрозумілою. Бачите цю прірву між ними? Витратити планують набагато, набагато більше, ніж заробити. І ця різниця веде нас прямо до третьої і, мабуть, найважливішої цифри. І ця різниця – це один і дев'ять трильйона гривень. Це і є той самий дефіцит бюджету. Якщо зовсім просто, то це дірка, фінансова дірка, якої країні не вистачає, щоб звести кінці з кінцями. І щоб її закрити, доведеться позичати. І позичати багато, як всередині країни, так і за кордоном. Добре, із загальною сумою доходів розібралися. Але звідки конкретно беруться ці, нагадаю, майже три трильйони? Давайте подивимося, з яких струмочків наповнюється головна скарбниця країни. Но тут без сюрпризів, яке в будь-якій країні основний двигун – це податки. Уявіть собі, вони складають аж вісімдесят шість відсотків усіх надходжень, тобто левова частка. Все інше – це, знаєте, неподаткові платежі, ну і, що для нас дуже важливо, офіційні трансферти, тобто міжнародна допомога. Так, звідки гроші приходять, зрозуміло. А тепер найцікавіше – куди вони йдуть, на що саме держава планує витратити цю просто космічну суму – чотири цілих сорок сім десятих трильйона гривень. Подивіться на ці три пункти. Вони, як рентген, показують пріоритети і реалії, в яких ми живемо.
Номер один без варіантів – Міністерство оборони. Номер два – Міністерство фінансів. А це в основному виплати за боргами, щоб утримати фінансову систему на плаву. І номер три – соціальна політика, тобто підтримка людей. Гаразд, трильйони туди, трильйони сюди – це все звучить дуже абстрактно. А що це означає для конкретної людини, для її гаманця? Давайте спустимося з висот макроекономіки на землю і подивимось на цифри, які торкаються абсолютно кожного. Отже, як ці трильйони трансформуються в конкретні суми, які закладені в основу всіх соціальних виплат і гарантій? Один з головних показників тут – прожитковий мінімум. Можна сказати, що це така собі фінансова подушка безпеки, яку держава гарантує. І вона різна для різних людей. Для дітей до шести, для дітей старшого віку, для працездатних і для тих, хто вже не може працювати. І саме від цих цифр, що ви бачите, потім розраховується купа соціальних допомог. А ось ще одна цифра, яка без перебільшення стосується мільйонів. Це мінімальна заробітна плата. На дві тисячі двадцять шостий рік її планують зафіксувати на рівні вісім тисяч шістсот сорок сім гривень на місяць. Це той самий поріг, нижче якого жоден роботодавець в країні не має права платити. І тут ми повертаємося до нашого головного питання, до головного болю. Пам'ятаєте той дефіцит – один і дев'ять трильйона гривень? Як, ну от як уряд планує закрити цю гігантську фінансову діру? А ось і відповідь, принаймні її частина. Вона криється у п'ятій статті закону. Вводиться таке поняття, як граничний обсяг державного боргу. Добре, що це таке державний борг? Давайте на пальцях. Уявіть, що це як загальний борг в сім'ї. Всі кредити, які вона коли-небудь брала і ще не віддала. Так само і з країною це всі гроші, які уряд винен різним кредиторам. І нашим українським, і міжнародним. І от, увага, ось ця межа, цей ліміт. Закон каже, що на кінець дві тисячі двадцять шостого року загальний борг України не може перевищити десять і сорок вісім трильйонів гривень. Давайте на секунду вдумаємося в цю цифру. Це більше, ніж у два рази перевищує всі видатки бюджету на рік. Це просто колосальний масштаб фінансових зобов'язань, які бере на себе країна. Тож, що ми маємо в сухому залишку? Бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік – це, знаєте, не просто фінансовий документ. Це, по суті, зеркало, в якому відображається неймовірно складний вибір. І питання, яке він ставить, звучить так. Як країна може одночасно фінансувати колосальні оборонні потреби, підтримувати мільйони своїх громадян і при цьому не втратити довгострокову фінансову стабільність? І от пошук балансу в цьому трикутнику – це і є головний виклик, закладений у кожній цифрі, яку ми сьогодні побачили.